Так, народ, всім привіт. У нас сьогодні неділя, вихідний. А я оце заховався в дровнику, бо там брат телевізора дивиться, трохи вітер дує, то не хотів там в ліску сидіти, то заховався сюди, де тихенько, в дровник. Во, думав знімати, не знімати це відео, але все-таки зніму, може, комусь допоможе. Це відео, можна сказати, буде для курільщиків, тих, хто куре. Той, хто почав, а бросить ніяк не може. Сразу наперед про себе: стажу у мене достатньо. У мене 25 років стажу курільщика. Да, там оті школьні моменти, я там менше курив, то все ясно, понятно, бо в школі сильно не покуриш, бо там якби унюхають быстро, а там директор, а там мамка, а там пиздюлей від батька <laughs> і все таке. То в школьне время менше, ну, після школи вже, естественно, я вже типу як помощник, треба ж піти корові трави нарвати, то там в посадці ми все время і пихтіли. <laughs> Единственне місто було, ще помню, блядь, мозгів ноль, пачку сигарет десь там в пеньочку заховаємо, на другий день приходимо, а там уже миші їм жару дали тим сигаретам. І постійно так було. Во. То за цей період я бросав всього-навсього лиш один раз у мене вийшло. Я не знаю, щось воно було, напевно, біля зими, і щось воно з фінансами було фігня. А дешевші і галімі сигарети я курити не міг. Вони мені просто не йшли. То я брату сказав: все, я бросаю. І тупо в сплячку на 3 дня. Зариваюсь в ліжко і все, мене не трогать. То, коротше, троє суток я отак проспав. Ну, там, естественно, як там проснувся, в туалет захотів, то пішов, то какуна зробив та й назад спать. Проснувся, води попив, проснувся, поїв, і так троє суток я, коротше, туди-сюди спав. Ну, але бросив курить. До сигарет мене не тянуло, ну, містами бувало, да. Пробивало жорстко <laughs> на курево. Ну, я себе стримував, дивився всякі ролики про вред, про курево, там всякі мотивації, там спортом заняття, бла-бла-бла і все таке. Ну, 3 місяці я протримався. Не курив і, можна сказати, хотілося, да й не хотілося. Ну, не курив. Ну, в один прекрасний момент ми з братами щось зібрались в барі, якесь свято було, не помню що. О, то всі там курили, кроме мене. Всі. Хто був в барі, всі курили. Від маленького, блядь, до здорового. Один я був не курящий. Ну, я, типу, щоб не відлічатися від остальних, кажу: давай, брат, мені сигарету, я покурю. Ну, мене відмовляли, мол, типу, я опять зірвусь начну. Я кажу, типу, що, ну, сигарета нічого не поміняє. Ну, я по п'яні скурив одну, потім другу, а потім пішов купив пачку і вже якби з того моменту у мене без перекура я курю.
О, а це ж ось тут на роботі, поки ще пачку в день викурював, ще, знаєте, нічого було. Ну, а зараз у мене я перейшов аж на дві пачки. Дві пачки мені на сутки не хватало. Ну, треба ж уже якось цей бросать, треба ж трохи щось уже думати. Хоча воно, знаєте, вроде доросла людина, вроде би должен понімати, що типу, ну, треба ж якось або менше курити, або бросати, ну воно ж ніхера так не виходить, воно так не робить. Наприклад, з випивкою, ну, я можу місяць, знаєте, тако день у день бухати, можна сказати, уже алкаш. А тоді я можу просто так, і все, я вже не п'ю і не хочу. З бухлом це таке, а от куриво це зараза. Така, що важко її бросить. Ну, потім мені брат двоюродний посоветував, каже, купи електронну сигарету. Каже, я вже четвертий місяць сигарет взагалі не курю, і мені вони противні. Даже той, хто збоку курящий проходить, мені противний той запах. Во, ну і вирішив я. То, коротше, заказав брату своєму, той, що за мною тут працює, і собі. І що я вам скажу? Получається, вона прийшла, я так її поставлю, прийшла оця фігня, ну, у мене ще півблока сигарет було. Ну, я вирішив собі так. Викурюю всі сигарети, які в мене є, і в той момент, коли в мене закінчуються сигарети, я беру цю електронну сигарету і починаю тільки її курити. Сигарет купляти не буду. Во, то це останню сигарету я викурив в цей четвер, що ось був. Получається, зранку я встав, в мене лишилась одна пачка. І до другої години дня я вже ту пачку викурив, вже не було що курити. Я потім достав оцю електронну сигарету, заправив її, ну і почав тільки її курити. І вже сьогодні неділя, і народ мене до сигарет вообще не тягне. То це, так сказати, вам лайфхак, щоб бросить хоча б сигарети, перейдіть на електронку. Я нікому не советую, це не реклама, не агітація. Просто, якщо ви не можете бросити самі, вам поможе електронна сигарета. Мені помогло. Візьміть, я з двох пачок в день не курю ні одної. Во. І ще, знаєте, це четверг я півдня покурив. П'ятницю я потім хлопцям заказав, кажу, привезете мені пива і до пива щось. І я в суботу, якраз вихідний, провірю, поп'ю пива чи пропре мене на сигарети. Ну, експеримент получився трошки кращий. Приїхав друг з вудками, і ми поїхали на рибалку. І на рибалці ми вгатили кожний по 0,7 горілки. Да, після кожної стопочки випитої мене тянуло на сигарету. Ну, одна-дві затяжки електронки, і мене відбивала тяга від сигарети. Сьогодні от неділя, якраз оте пиво було, я вранці встав, голова трошки рипіла, то я пивка того увалив. І, коротше, ніфіга мене на сигарети так і не пробило.
Вот, отак, народ. Опять повторюсь, це не реклама, не агітація, просто я ж кажу, якщо курите і хочете бросить, поможе електронна ця сигарета. Ці сольові жидкості, вони є, я дивився там на сайт, якщо залізти якийсь, ну, допустим, я це купляв на сайті Vandal Vape. Їх багато магазинів по Україні. І там в розділі сольові рідини можна отсортувати по вмісткості нікотину. Це зараз я курю самий, типу, жорсткий, 65 мг. Ну, коли в мене кончиться оця бутилочка, я попробую взяти вже, щоб вмісткість нікотину була 30 мг. І таким образом скинуть аж на ноль, а потім просто-напросто запечатати назад коробочку цю штучку, накидати барбарисок в карман і не курить нічого. Бо воно що те гімно, що це гімно. Ну, по уровню вредності оцеї сигарети, то це, як на мене, менш вредне. Зараз поясню чому. Вредне воно і то, і то, ну, я вам поясню зараз, чого я так думаю. Бо дивіться, скільки сигареті затяжок. Від 10 до 20, смотря що за сигарета і як курить. Беремо 20 затяжок. Я коли вранці кожного ранку роблю собі каву, я роблю, ну, чашечка, хай там така маленька 100-грамова чашечка, і в мене там чуть-чуть, там буквально на 5 глоточків те кофе я роблю. Я роблю крепке, нормальне кофе. Бо тут хлопці то на фірмі по півлітри собі роблять, я <laughs> так не вмію. Вот, то в мене за тими п'ятьма глотками якраз хватало отої сигарети, 20 затяжок. А коли я бросив сигарети і почав курити оце, я за тим кофе роблю 2-3 затяжки. Більше я не роблю. Так само і в цеху, дивіться. Я коли курив, я беру сигарети в зуби і починаю полірувати. У мене сигарета в зубах, естественно, я її курю всю дорогу. Потім виплюнув, коли догоріла, там поміняв деталь або перевернув її. Опять же ж мені захотілося покурити, я опять підкурив сигарету і опять же ж в мене тих 20 затяжок. З цим такого немає. З цим я зробив затяжку, поставив, я собі полірую, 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 зробив, ну, зробив деталь або перекинув опять же ж ту деталь, підняв, зробив ще одну затяжку. То, коротше, це простенько, є чуть-чуть дорожче, там з екранчиком він рахує кількість затяжок за день. Ну, це так, знаєте, можна і дешевше купити. Це щось 850 гривень, ну можна було б і дешевше, там за 300 гривень. І як я вам казав, одну баночку з великою кількістю нікотину, а другу з меншим. Так сказати, з великого на мале, а з малого взагалі його бросить. Оце гімно. Во, то коротше, отак, народ. Бувайте здорові. Я надіюсь, <laughs> це відео комусь поможе бросити. Я не вірив, але я бросив. Так що таке?